Пані Світлана у День пам'яті захисників України прийшла до свого рідного героя. Чоловік жінки Рашат усе життя, що прожили разом, був у військовій формі та зі зброєю у руках. Під час повномасштабного вторгнення захищав Херсон, однак звільнення міста, на жаль, не дочекався. Загинув 20 жовтня 2022-го.
Під час повномасштабного вторгнення, ну, одразу, звичайно ж, їх по тривозі підняли і, ну, з того часу вже фактично ми не бачились. Просто, напевне, найважче було в той період те, що я дивилася відео, коли хлопці звільнили, і як їх зустрічали, як їм раділи, і мені було дуже важко розуміти те, що він того вже не побачить, а він дуже сильно на це, ну, заслуговував.
Болить серце батьків ще одного героя. Їхній син Володимир загинув у Яворові 2022-го. Україну боронив ще з 2015-го. Був найдобрішою людиною у світі, кажуть рідні.
Він був в Іловайську, Дебальцево. Він всі ці роки служив, теж добре.
Сміливим. Він би не боявся.
Мужній був, любив жити. А сталося, що сталося. Лишилася дочка.
8 років без рідної кровинки пані Ольга. Вона мати загиблого героя Анатолія Якушка. Її син без жодного військового досвіду пішов боронити країну.
У нього дуже багато друзів було. От, таке шило було, що він кругом його хватало. Він любив Україну, ми живемо в Дубово, він дуже любив наше озеро, він туди ходив і за рибою ухажував, і там її убирали на тому ставу. Він дуже любив наше місто.
Над могилою кожного із героїв майорять синьо-жовті стяги. Вони нагадують усім перехожим, ці люди віддали своє життя, боронячи рідну землю. Нині у 9-ту річницю Іловайської трагедії та у День пам'яті захисників України на Алеї Слави у Хмельницькому поклали квіти до пам'ятників, а священики провели панахиду.
Упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче.
З 2014 року ми провели в останню путь вже більше 250 наших героїв. Абсолютно більшість спочиває тут на Алеї Слави, на кладовищі в Раково, це наш пантеон героїв. Ну, але так само ми вшановуємо, віддаємо пам'ять, данину пам'яті всім тим, хто похований на інших кладовищах по всій нашій територіальній громади, ну і по інших територіальних громадах. Є в нас частина героїв, яких ми так сьогодні і кожен день вшановуємо пам'ять, які не поховані ніде, які загинули, але, на жаль, тіл їх не вдалося вивезти. Вони не поховані, але визнані рішенням судів як загиблі. І в нас такі, на жаль, є.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.